Хороші звістки з передової. Збройні сили України звільняють села на найскладніших ділянках фронту. Міноборони України та самі українські військові заявили, що досягнули успіхів на півдні від Великої Новосілки, звільнивши, зокрема, Макарівку, Нескучне, Благодатне, Сторожове та Новодарівку. Воїни шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша опублікували відео з деокупованого селища.
Виганяємо з нашої рідної землі ворога. Це самі приємніші відчуття. Україна переможе!
Про знищення півсотні окупантів та звільнення села Сторожове, що на Донеччині, яке перебувало в окупації з березня дві тисячі двадцять другого року, повідомили одеські морпіхи з тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського.
Потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село. Приблизно було знищено порядка п'ятдесяти осіб особового складу ворога і четверо рашистів було взято в полон.
У Міноборони також підтверджують, що Збройні сили України звільнили Макарівку Волноваського району Донецької області. Окрім того, повідомляють про деокупацію населених пунктів Запорізької області. Зокрема, Новодарівку звільнили ще четвертого червня. Втім, російська сторона офіційно відступ не визнає. На флангах біля Бахмуту сили оборони просунулися ще на відстань до семисот метрів. Про це заявив речник східного угрупування військ Зе Ес У Сергій Череватий в ефірі телемарафону. Він повідомив, що на Бахмутському напрямі продовжуються позиційні бої. Російські окупанти намагаються контратакувати, але безрезультатно.